У мене в руках така картина. Тут зображено квітка, ракушка і небо. Мені більше сподобалось робити небо. Я обрала яскраві кольори. У мене пора року літо. Просто влітку мені все подобається. Світе сонечко і все яскраве, тільки там дуже жарко, чим думала я. А квіточки я їх люблю збирати.
Картина, яку ми щойно робили із воздушного пластиліну. Тут успасано, тут море, а тут та лапка. Я обрала це тому, що мені це дуже подобається, а море, просто в морі так багато можна купатись, і там дуже, дуже тепла водичка. Я люблю море, бо що там все так тепло, і можна рибок побачити, там ракушків наспівати, там дельфінчиків десь побачити. Я їздила туди багато раз з сім'єю, і мені там дуже сподобалось. Залишаючи ці спогади на все життя. Коли буду дивитись на ці картини, буду споминати, як я їздила на море. І сьогодні я спомнилось, я хочу це зробити. А картини були не тільки з пластиліну, олівцями, фарбами там. Їх малюють художники. Чорний водачик там, квіточки якісь там, сердечка. Такі картини мені подобаються.
Я робила ось таку гарну картину і сердечко для моєї мами. В мене зображено на картині шторки підібрати такими штуками з бантиком. Вікно, в якому видно всякі травичку, небо. А біля вікна є знизу ось такі гарні, це якісь квіти, напевно, фіолетові рози, якісь загадкові. І тут такі рози, а тут є рожева. Картини малюють фарбами, але сьогодні ми малювали пластиліном. Спитайте, як? Я не знаю. Просто брала пластилін і його розмазувала. Я знаю Моналізу, це дуже відома картина.
У мене в руках ось така картина і ось така поліпка з воздушного пластиліну. Ми сьогодні на медіашколі малювали пластиліном. Якщо ви не знаєте, як ми малювали цим пластиліном, то ми просто його розмазуємо. Але не просто, це треба було розподілити деталі і фон. Пластиліну я обожнюю малювати, бо він дуже м'який. Тут я зобразив кроші з смішариків, а ось тут от просто сердечко, а ось це кактус. Кроші з смішариків із-за того, що це мій самий улюблений персонаж. Я люблю цей мультфільм. Цей мультфільм про всяких звірюшок по типу зайчиків і медведів, і йожиків. І там цікаві історії.
Ось таку картину. Тут зображен космос, там планети, луна, зірки, і навіть кольця вокруг планет. Я знаю планети такі: Нептун, Уран, Венера, наша планета Земля і там щось забула. Я взагалі люблю все про космос і тому вирішила зліпити таку картину.
Картина у мене вийшла. Там зображено, попробуй, що поняти, я сама не знаю. Но це мій сьогодні творчий майстерня, як скажу. Тут яскраві кольори, але є ще світлі. Мені сподобалось це створити. Я люблю працювати з пластиліном, але коли в мене ліпкі руки, то все прилипають ко мені, як магніт. Цю картину я, мабуть, повішу або поставлю кудись. Не знаю куди. Картини малюють художники. Наприклад, Мона Ліза.
А далі я не знаю. Я іноді ходила на виставку, коли Зої і Елі ходила. Ну, це мої подружки, але не запам'ятала художників, там навіть не було Моналізи.
Ось така картина. Я зробив її з пластиліну. Тут зображена картошка ніндзя зі своїм черв'яком. Це вигадані мною персонажі. Мені сьогодні прийшла така в голову ідея. Я люблю вигадувати щось своє. Ще придумаю про них історію. І можна навіть буде зіграти в таку гру. Мені сподобалось робити картину, тому що тут можна було зліпити будь-що. І кожен створював на свій смак і творчість.
Картина с одной видеоигры Melon Sandbox. Это такая видеоигра, там, где разные штучки, брючки, короче, делаю. Я, короче, эта идея мне пришла в голову, когда я хотел купить мод какой-то, и там был мод на автомат, и решил сделать картинку, как Мелон зеленый держит этот автомат. Я вважаю, так тебе вдалося. Я би захотів добавити реалістичності. Я хочу ще добавити там, как там серый, короче, фон там такой, как в Melon Sandbox. И там еще такие мейлоны там разные. Еще такой реалистичненький автоматик делать. Взагалі-то я так тебе люблю ліпити. Сьогодні мені сподобалось робити пластиліном картину.
Ми сьогодні робили картину з пластиліну. Ми спершу брали саму таку картонку, не покажу, що там спереді, а потім ми брали пластилін. От я брав чорний, жовтий і оранжевий колір. Я зліпив електросамокат, але я вам його не покажу. Мені сподобалось найсаме більше ліпити і вирізати, тому що це дуже прикольно. Я люблю дуже сильно електросамокат і працювати з пластиліном. І от це в мене вийшло. Всі картини бувають фото Мона Ліза, все там працюють з карандашом, з краскою, багато які є. Вот тут Зроблю дирочку і повішаю.
Я сьогодні зробив дві картини з сердечками. Одну бабушці, одну мамі. Тому що я їх дуже сильно люблю. Я люблю ліпити. Яскравим і м'ягеньким, а твердим не дуже так люблю. Я обов'язково кольори. Ці малюнки заберу домой. І ще є виставки картин, які малюють художники. Я знаю картину Мона Лізу і Суперклик. Я не бачив у тлі кота Мона Лізу і Суперклик. Я не забувся колись. Олександрівна мені показала знов.
У мене зображена гра Пекмен. Це гра 80-х, там, де жовтий лимон должен з'їсти всі вишні та лимони і привидів. І потім ти переможець. І все. Вона доступна на ігрових автоматах чи комп'ютерах. Мені сподобалось ліпити Пекмена, тому що його не так легко ліпити. Спочатку я просто його розрізав жовтий кружок пополам, потім прицепив ці дві частини по-різному, і потім прицепив око. Я знаю Мона Лізу, Чорний квадрат. Це картини відомих художників. Вони коштують дуже великі кошти. А ще в нас є виставки місцевих художників. Можна було б їх теж відвідати.
Я сьогодні робив на занятті планету Земля. Тут є море, пляжі та інші країни. Я вирішив зробити планету, тому що мені цікава географія. Мені було б цікаво це вивчити. Для того, щоб зробити цю карту з пластиліну, потрібно було розміщати пластилін, пригадати, як все виглядає. Я вважаю, що мені вдалося. Моя картина мені дуже подобається.
У мене ось така картина. У мене тут зображена дівчинка фільму, і її звати Габі. Вона з мультика Габі Коти. І в неї є свої коти, з якими вона дружить. Мені в цій історії подобається, як вона бере свого кицю. І подобаються пригоди, які з нею трапляються. Мені б хотілося повторити з нею, що вона стає маленька в будиночку Габі. Це дуже цікаво.
Ми сьогодні робили картини, але не звичайні, з повітряного пластилину. Я люблю ліпити, він дуже м'якенький і мені подобається, бо це наче слайм, але ще м'якіший, але не прям що аж тече з нього. Така картина. Я колись тільки пішла в перший клас, і я колись його малювала на листочку. Сьогодні я вирішила теж це повторити, щоб не забути своє майбутнє. Ой, минуле. Для мене ця картина важлива, бо це я тоді придумала дуже гарно. Вона мені нагадує моє дитинство. Тут зображена моя киця Зефірка, тільки вона оранжева. Ще вона полосата така і спить. Тут нічка, вона гріється біля батареї, тут різні квіти. Вони називаються тюльпанчики. Сердечко, написано «Лау». І мені дуже подобається медіа-школа. Тут два бантики. Я не бачила жодної картини художників, але я точно знаю дві картини. Я знаю Мону Лізу, придумав її Леонардо да Вінчі. І ще я знаю таку картину «Рівний куб», «Чорний квадрат» називається, але я не знаю його письменника, художника. Ця картина дуже популярна і вона коштує багато грошей.
У мене в руках картина, яку я сьогодні зробила. Тут зображено кулька, ну, одна кулька і два шарика падають. Я вирішила так зробити. У мене смішна картина. Вона мені віддала настрій. Я буду на неї дивитися і завжди посміхатися. І це чудове налаштування. Настрій хороший та називали, тому що це створює гарний день. Мені подобаються ці заняття. Ми тут завжди з гарним настроєм.
Смішив усіх. Замість того, щоб зліпити картину, я смішив усіх. Мені подобається гарний настрій, тому що я зліпив таку гарну картину. Тому що гарний настрій створює день. А ще я люблю
Ліпити з пластиліну. Замість картини ліпив детальки. Грався з ними, жартував. Я ще зліпив з пластилина вуса. <laughs> Вуса мої під партою. А взагалі про картини я знаю таке. Їх малюють художники. Є великі картини, є маленькі, є відомі художники. Сьогодні розповідали про картини на Да Вінчі.